Всім привіт! Мене звати Віталій, і це спонтанний Stream Dragon Age Inquisition. Я сподіваюся, що воно буде вести себе адекватно. Тому що ці нові ігри, вони мене просто банально бісять. Вони вилітають, коли ти пробуєш в них хукнути процес. Вони ведуть себе крайне неадекватно. І взагалі фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Я просто розчарований тим, як ведуть себе нові ігри. Але, в принципі, все одно у нас не про то мова. Окей. Значить, основна фішка. Гра. Я награв уже, точніше, 30 годин. Навіть чуть більше, 35, десь так. Гра — це просто казка. Просто неймовірна казка. Я просто тащусь. Я не можу перестати в це грати, і мене просто, просто неймовірно колише. Я просто тащусь від того, що відбувається в грі, а від самої системи, від, ну, взагалі від всього. Гра просто прекрасна. Вона абсолютно коштує всіх витрачених на себе грошей. І тих 600, ну да, вже десь хорошо около 600 гривнів. Це просто неймовірне, неймовірне задоволення, враховуючи, що тут реально геймплея більше, ніж на 100 годин. Це дуже круто, я так думаю. Я, звичайно, думаю, що мене ніхто не дивиться. <laughs> Но це діло таке. Так. Зараз я знаходжусь в зоні, яка називається Бурая Трясина. В цій зоні, в принципі, приємний такий темінь. І дуже-дуже-дуже красиво і атмосферно. В принципі, тут абсолютно усі локації, які я відвідав, були дуже-дуже-дуже атмосферними. Вау! Я просто тащусь. <clears throat> В будь-якому випадку, десь буквально, напевно, що вже на наступному тижні буде її письмовий огляд на Play.ua. Ну, я думаю, не раніше.
Я якраз награю годин 60 до того часу, вже зрозумію історію, яку хочуть нам розказати розробники з BioWare. І, в принципі, зможу поділитися своїми враженнями, тому що зараз я, в принципі, готовий поділитись враженнями, але не повністю, не настільки, скажімо так. Для мене це все одно залишається дуже-дуже-дуже-дуже запутаною грою. Хоча, вроді, я і грав попередні частини, і дивився, і, в принципі, я був від них в захваті. Я, в принципі, навіть дуже сильно люблю Dragon Age 2, який інші люди вважають просто неймовірним фейлом. Ну, не знаю, мені подобається. Значить так. Зараз по квесту я повинен знайти передовий лагерь. І підемо на його пошуки, я думаю. Ну і поки дорогою будемо йти, побиваємо супостатів. Я вже, в принципі, досить навіть розкачаний персонаж, 16 рівень. На моєму рахунку два вбитих дракона, один квестовий, один просто, який просто літав по локації, і він мені не сподобався, тому я його вбив. Приблизно так. Це все відбулося в моєму житті. Зараз я пробую законектитись з планшета, щоб бачити чат, тому що я не можу бачити чат. Просто отак. Ось. Так, все, я вже бачу чат. В принципі, можете мені що-небудь написати, я це, по крайній мірі, побачу. Дуже проста бойовка, просто до неймовірності проста. Навіть моя Катерина повністю у ній розібралась. Це було, ну, для мене це було дуже дивно, тому що вона, в принципі, отакі от ігри, особливо ігри на геймпаді, для неї, ну, їй не особливо даються. World of Warcraft ми з нею зможемо грати, а от в такі ігри не дуже. Не дуже, не дуже, не дуже, но, в принципі, нормально. Розмір локацій... Ой, поки дивився в чат, цей розмір локацій в грі просто неймовірні і вражають. Вони настільки круті і великі, велетенські, я б навіть сказав, що, ну, я до сих пір першу локацію в грі, яка вам доступна, до сих пір повністю не розвідав. Як на мене, це показник. Причому такий, як би мовити, великий показник. До речі, що мені треба зробити по цьому квесту?
Просто передовий лагерь. Знайти його. Окей. Зараз ми знайдемо лагерь і будемо тоді дивитися, що нам треба зробити. А в цій локації ходять андеди.
Too many of them! Let's get to the castle!
Причому реально їх до хрена. Ну, вони кажуть, щоб ми йшли в замок. Ха, я їм наваляю. То якби я прийшов сюди на рівні 10, я б, напевно, би втік би.
We're wasting time. Head toward the castle.
А, ну, можливо, це просто тестова ця. А за них і досвіду не дають. Ну, окей. Тоді ми сховаємось все-таки туди, куди нас попросили. Іди в сраку.
We should look around.
Найбільшою проблемою, крім драконів, для вас можуть становити люди от такі от з щитами. Це насправді реально загроза, особливо на перших левелах. І я чесно не знаю, як тут можна буде грати за мага. Ну, тому що я мало собі це уявляю. Я дуже сильно щасливий, що я граю за воїна. Мені дуже багато чого дається набагато простіше, ніж за мага. У мене завжди в паті є маг, і от зараз можна побачити, у нього реально найменше здоров'я. Я рахую, це не ок. І рахуйте, що у вас точно так само буде, ну, реально, точно так само все буде. Тобто, якщо будете грати за мага, ви хоч і будете завжди ховатися десь взаді, але все одно для вас буде проблемою. Так. Тихо, не та кнопочка. Так, добре, що в мене в паті є. А, я її не відкрию. Навіть якщо в мене є в паті злодій, я все одно їх не відкрию. Ну, нічого. В принципі, це не страшно. Зараз ми... До речі, гра реально дуже проблемно стрімиться. Я спробував OBS, я спробував повноцінний XSplit. Що то, що то гру крашило. Дуже добре, що я дуже сильно щасливий, що крім XSplit випускає зараз два продукти, і один з них це Gamecaster. Я завантажив з їхнього сайта версію нову, спробував, і на диво вона працює. Тобто, ну, реально, я рахую, це круто. На жаль, чат мертвий, і я не знаю, ну, мертвий, тишина в ньому. Я не знаю, мене взагалі чути, не чути. Відгукніться, хто дивиться, щоб я хоча б знав.
Так, про що я вам ще розказати? Ну, з того, що я побачив, ну, тобто з тих 35 годин гри, я стараюсь досліджувати всі локації. І саме немаловажливе, я стараюсь робити всі побічні квести на локації. Хіба що там будуть квести, які мені по рівню зараз не підходять. Таке було, це був перший квестовий дракон. Коли я до неї прийшов, в мене не було можливості її вбити. Це було дуже сумно для мене, тому що я дуже сильно хотів її вбити. І це було реально дуже-дуже сумно. Ну, а потім я підняв всього-навсього 4 левела. Вона була 12-го, коли я до неї прийшов. Я підняв 14-й. І на 14-му левелі вона мені на диво дуже легко далась. Просто неймовірно легко вона мені далась на 14-му левелі, і я неймовірно задоволений. У мене стоять, якщо мені не зраджує пам'ять, високі налаштування. З оптимізацією в гри просто все чудово, неймовірно.
I understand that under the Hume, mages are tightly controlled to protect others from their power.
Тому я не можу нічого сказати на рахунок поганих слів, точніше, в сторону BioWare.
You don't need to worry. I have no intention of trying to
I never worry, darling.
Все круто, все неймовірно круто і вау. Ну, взагалі мені дуже часто везе з іграми, з оптимізацією, зі всім. Я дуже рідко відчуваю. Так. Давайте я вам заодно покажу, як інвентар виглядає в цій грі. І заодно почищу його. Я не бачу великого сенсу тут продавати речі цьому в магазин, тому що, ну, реально дуже багато речей тут самі по собі дуже дешеві, і, ну, я сенсу в цьому не бачу. Інвентар тут ділиться на такі от позиції, тобто там луки, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, і так само з речами. Там по ножі, одне, щось там інше, ще одне. От я якраз тому і забрав їх, тому що мені цікаво. Є от для людей, які неуважні, тобто для мене, є от така от штука для пошуку.
I think Blackwall would have liked to have been here.
Ви натискаєте просто на лівий стік і можете собі спокійно знаходити речі. Воно вам підсвічує всякі травички і все-все-все-все інше. Так, мене зараз просять провести суд. Ну, це, до речі, дуже класно, що це попало на стрім. Господі, Skyhold. <coughs> Скоріше всього, я дочекаюсь повного релізу всіх епізодів, тому що я не люблю онгоїнги як такі. Хоча, подивимось. Поки що в мене в планах купівлі немає абсолютно нічого. Я не баю, ну, не хочу нічого купувати зараз. Мені повністю вистачає Dragon Age. Причому буде вистачати ще на дуже-дуже-дуже довго, тому що гра настільки велика, ну, що просто я не знаю. <clears throat> Да, давайте я зараз заодно воно загрузиться. Skyhold, то куди я зараз перемістився, це так званий хаб. Тобто це ваша фортеця, де ви можете собі обставляти її, купити собі трон, купити собі ліжко, гардини. Тобто такий міні-Sims всередині Dragon Age. Я рахую, це, в принципі, прикольний бонус, але я поки не розібрався, де брати, можливо, ну, оці от речі, щоб їх купувати. Тобто вони в мене всі зачинені. Де їх можна знайти в грі і за допомогою чого їх можна, в принципі, викувати. Ну, раз я вже зараз попав в Skyhold, я покажу вам можливість створювати зброю, створювати, ну, як, в принципі, тут створюється зброя і як тут створюються еліксири. В принципі, це все настільки просто і оказуаліно, що до неймовірного, але, блін, воно працює, і воно працює на диво просто, легко і без зайвого геморою. Я рахую, це круто. Так. Окей. Тара-та-та-та. Ось мій трон. Трон за передзамовлення гри. Ну, ми не будемо в нього сідати, тому що це запустить квест на страту. А для початку я підійду до <clears throat> такої речі, яка називається. Зараз вона в нас відкриється. Кузня. В мою кузню. І покажу вам, як тут створювати речі. Мені, в принципі, нічого купувати не треба, але раз я вже тут, ну, давайте створимо собі доспіх. Збоку відображається рівень наших доспіхів. І їх можна створювати. Ну, давайте краще не доспіх, а яку-небудь таку от штучку. Це модифікації. А де ж тут? Стоп. А, от. Я не туди пішов, перепрошую, я заговорився. Ви підбираєте, бігаючи по локації, ви підбираєте чертежі. Тут ви можете їх, відповідно, створити. Ой, яка класна штука, тільки я її носити не зможу.
У мене немає нічого на голову. Не-не. Кіптурик, ще якась фігня. Так, давайте тоді я зроблю зброю і вдіну його моєму корішу. Так, ну мені треба <clears throat> що-небудь. Отменный гравированный боевой меч. Ви просто натискаєте, і у вас тут є, може бути 3, може бути 4, може бути 5 речей, куди ви вставляєте який-небудь камінь. Ну, тобто, і від цього залежить сила вашої зброї. Ну і відповідно вона міняє свій колір, тому що там лезо зроблено з різних речей. Ну, у мене сильного каменю такої кількості нема, тому, напевно, я нічого не буду робити. Хотілося б якийсь безсердечник мати, щоб можна було збільшити йому урон. Но. Ну і зброя, і ця, як і кольчуги і все інше робиться точно по такому самому принципу. Зілля теж, в принципі, ви збираєте так звані ці, господі, травичку і рецепти. Після чого можете що-небудь використати, але, на жаль, як ви бачите, у мене не вистачає травички, щоб це зробити, тому, в принципі, ну, я просто не збираю, не займаюсь собирательством. От. Ну, до речі, я не виставляв собі бутилки, я що-то тупанув. Окей. Ну, в принципі, можна завести роман. Ну, так як в всіх іграх BioWare можна завести роман з абсолютно любою людиною. Ну, більш-менш таким персонажем <clears throat> ключовим можна завести роман. І зараз ми будемо страчувати людей. Муахаха. Це важливо. Це, в принципі, по сюжету. Сідаємо на трон. І зараз нам приведуть винного.
This was a surprise. After you return from the bogs, we discovered this man attacking the building with a goat. Chief Movran the Under. He feels slighted by the killing of his Avar tribesmen, who repeatedly attacked you first. What should we do with him? Where should he go?
Кози?
You answered the death of your clan with a goat?
<laughs> A courtroom? Unnecessary. You killed my idiot son, and I answered, as is my custom, by smacking your holdings with goat's blood.
Блін, чувак просто шикарний. Закидав наш замок козами.
Look at me.
No foul. He meant to murder Tevinter's, but got feisty with your Inquisition. A red-headed mother guarantees a brat. Do as you heard, Inquisitor.
Ну, вся біда від рижих.
My clan yields. My remaining boys have brains still in their heads. <laughs>
Я би хотів його в інквізицію, він класний. Ну, давай тоді в позорну клітку.
Oh, I don't know. He could go in that, what's it called? A gibbet? Chief Movran, you'll be placed in a gibbet to serve as an example to someone, then probably released.
Someone.
Gibbet? <laughs> Gibbet? Gibbet? <laughs>
А по-моєму, в тебе з розумом щось не так. А як можна було замітити, коли я вибрав один з варіантів, мої друзі, тобто мої спутники мене засуджували або одобряли те, що я зробив. Це теж один з елементів геймплея, який для вас, як то кажуть, піднімає вас там в очах ваших же спутників. Значить, дивіться. Грубо говоря, це основна карта. Тут проходить границя. Тобто, грубо говоря, я був всього-навсього тільки в цій частині, і то вдалеко не всій. Ну, все, що відкрито, там я вже побував. Тут у нас ще ціла купа невіданих земель, то, в принципі, як і з того боку теж. А зараз я покажу, що таке бойовий зліт. Ну, тобто тут зараз зберуться люди, я викликаю людей на... О, хто це? Що ви тут робите?
I tracked that Venatori mage back to Adamant Fortress. They're looking at assault options now in the war room.
Thanks for coming.
You did well, Varric. The Inquisitor is just who we need.
Oh, it's been great. Murderous wardens, archdemon attacks, plenty of blood crazy Templars.
Ну, в общем, так. Збираємо воєнну
Just like home.
спільноту. І будемо вирішувати, що робити нам далі. Це така фішечка геймплея із розряду давайте що-небудь повбиваємо. До речі, за те, що за кожен рівень влияння є тут така штука.
Ми можемо прокачати що-небудь для інквізиції. Ну, тут, наприклад, я не знаю, тримати в сідлі довше, сосредоточення, ну, це така штука, я про неї напишу потім. Хай будуть ескізи. Окей. Ну, от, так як я казав, карта, вона поділена на дві частини, на Орлей і Ферелден. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що робити. Отакі от марки, схожі на пірамідку, це то, куди я можу піти. Отакі от марки, це то, куди я можу відправити своїх васалів, сходити туди самими і зробити, що мені треба за енну кількість часу. Наприклад, на оцей квест, якщо я пошлю туди своїх воєнних, вони його зроблять за годину 24 реального часу. Тобто це тільки через півтора години я знаю відповідь, що відбулося. Таких тут квестів теж дуже дофіга, і насправді дуже багато речей банальних вони будуть вам давати. Тобто там і нові їздові живтоня, і
Any Venatori?
If my agents find anything, you will be the first to know.
все-все-все-все-все-все-все-все-все. Ну, наприклад, давайте пошлемо Жозефіну сюди, тому що у нас 10 хвилин справиться. Як я розумію, мені, скоріше всього, до речі, теж треба показати. Це вже завершений квест. Якщо я його відкрию, от, наприклад, мені... Ну, тут ціла купа читанини, я її читати зараз не буду. Так-то, в принципі, я читаю абсолютно все, що знаходжу в цьому світі. А тут дуже багато чого є почитати, але не про то діло. І ось мені дали чертеж якогось там колуна. Ну, круто, неймовірно. Ну, от, наприклад, я от просто не дуже сильно хочу спойлерити сюжетні квести, тому я не піду сюди. І, до речі, так, треба на що звернути увагу. Дивіться, тобто тут написана назва квеста і написана його вартість. Влияние це та річ, яку ми заробляємо, роблячи побічні квести, роблячи які-небудь добрі діла. І воно за це нам рахує, дає нам так звані ці. Так, це просто додав в гру в Steam банально стандартно. Ну, це, по-моєму, щось не сюжетне. Я тут ще не був. Тому давайте сходимо. До речі, знову ж таки, вибір моєї паті. У мене він зараз стандартний. Це розбойник, маг і ще один воїн. І причому тільки такі. Коул мені подобається. Коул це такий... Я його пишу в обзорі більше, але він такий мовчазний, меланхолічний хлопчик. І в нього дуже прикольний капелюх.
Бик, залізний бик, він мені просто подобається, бо це брудальний дядько з рогами. Маг, ну поки у мене другого кандидата на мага нема, тільки Вів'єн. Тому я ходжу з Вів'єном. У мене є ще, правда, лисий ельф, але я просто не можу бачити лисого ельфа, тому я його нікуди з собою не беру. Він мене бісить. Тому що він лисий ельф. Кожен раз, коли ви попадаєте в нову локацію, до вас підходить ваш розвідник, і зараз він мені зачитає хоча б приблизні... А може і не зачитає. А, повинен... А, стоп, не зачитає, тому що я в цій локації вже був, це просто новий цей. Я не побачив. Це просто нова територія на локації. Тут було раніше завалено, тепер мої робочі розібрали, і я можу сюди пройти, бо що це тільки що було? Ну, в принципі, кожен раз вам розвідник розказує такі мінімальні речі про локацію і розказує, хто тут є поганий, хто тут є добрий і що взагалі тут можна робити. Так, тут є такі от прикольні, я не знаю, хто вони, але їх треба точно вбити. Ой, не та кнопка. Можна, до речі, центруватись на ворогах, як в Dark Souls. Тоді ви будете бити тільки одного ворога. Ну, я цю можливість, чесно, не особливо використовую. Вона мені не дуже подобається. І на рахунок сосредоточення, то, що я згадував раніше, ця штука дозволяє мені зробити отак. Це уповільнить час на такому відрізку, і, в принципі, все, що демонічне або зв'язано з демонічним, майже ж вбиває, ну, за один удар. Я рахую, це круто. А також в грі можна розбивати лагеря. Ну, приблизно так. Ну, гра не обійшлась без тактичного режиму, але я ним користуюсь в основному тільки на босах. Прості вороги дуже просто вбиваються отак от нахрапом, без нічого. Ну, давайте сходимо в цей замок і будемо закінчувати. Ну, як, ну, походимо трошки, тому що тільки що смс-кою мені прийшло повідомлення від моєї Катюхи, що вона хоче, щоб я її зустрів з роботи. Тому, а вона буде хвилин за 15-20. Тому якраз ми вспіємо сюди пройти, подивитися, що тут, і, відповідно, завершити.
Також, ну, взагалі, весь сюжет крутиться коло того, що в світі появились розломи. От, це один з них. Один великий був такий на небі. І от купа от таких от маленьких. І моя мітка зелена, яку ви могли бачити в першому погляді, дозволяє ці розломи закривати. І, відповідно, за рахунок того, що я їх закриваю,